вісімнадцяте лютого, неділя. Беззаперечна довіра. Лідія Степанюк. Будьте мужними й відважними, не бійтеся й не тривожтеся перед ними, адже сам Господь ваш Бог піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас. Второзаконня, тридцять перший розділ, вірш шостий. Увесь час окупації, а це двадцять два дні, ми були в Київській області, Броварському районі. Саме в нашому селі танки були три дні. Російські військові в'їхали в наше село, розбомбили всі магазини, забрали все, що їм було потрібно. Заїжджаючи, вони стріляли по будинках, деякі з яких горіли, були також поранені люди. Чуючи ці постріли, ми не розуміли, що робити, але знали, що в Бога все під контролем. Він оберігає нас, бачить усе це, і ми молилися до Нього. Деякі наші сусіди спілкувалися з російськими військовими, які також боялися і разом з ними сиділи в погребі. Сусіди запитували, чому вони до нас прийшли, а ті казали, що прийшли визволяти нас від нацизму. Багато солдатів, які були в нашому селі, самі боялися, не хотіли воювати. Деякі не дозволяли сусідам навіть виходити. Якщо вони хотіли десь відійти, військові йшли разом із ними, дивились та забирали телефони й сім-карти, не дозволяли передавати якусь інформацію. У той час Бог беріг нас. До нашого двору під'їхали танки. Ми почали молитися, знали, що тільки Бог наша поміч і наш захист. І тоді, коли наші сусіди разом із російськими солдатами сиділи в погрібах, ми постійно були в будинку. Бог нас зберіг, окупанти прийшли до нас лише наступного дня вранці. Батьки вийшли до них. Солдати сказали: ми прийшли дізнатися, чи ви тут живете. Батьки відповіли: так, живемо. Тоді військові сказали: ми хочемо попередити, що точитимуться бої, щоб ви ховалися. І все, нам вони не завзда-, не завдали жодної шкоди. Я вірю і знаю, що це лише завдяки молитвам наших рідних та друзів. Увесь період окупації ми були в будинку, лише двічі ховалися в погребі, оскільки там було дуже холодно, ми розуміли, що можемо захворіти. У нас на руках було двоє маленьких дітей. Мама сказала, що якщо Бог нас захоче зберегти, Він збереже і в будинку. Над нами літали снаряди, було страшно, але весь цей час ми покладали надію на Бога.
Звільнення прийшло чудом Божим, ми цього не очікували. Нас попередили, що точитимуться запеклі бої. До цього було дуже страшно, і ми розуміли, що буде ще страшніше. Це ризик, бо в селі багато будинків згоріло від снарядів. Ми з сестрами та двома дітьми вирішили виїжджати. І коли ми змогли проїхати, зателефонувала мама і сказала: кажуть, що повісили білий прапор, і солдати повертаються, не буде боїв. І російські військові за піввечора швидко зібралися і виїхали з нашої місцевості. Чудом Божим надійшла їм якась команда, і вони нас залишили.